Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Ви знаєте, не можу сказати, що ранок добрий, ніч була добра, тому що гнида бушувала цілу ніч по цілій Україні, шкоди наробила. Знаєте, от читаю, що вночі почали читати телеграм, волосся дибки йде, розумієте? Але, кавалерочка, як я вам завжди говорю, як би важко не було, ми живемо в такій реальності, нам треба й рухатися вперед, іти тільки вперед, як би важко не було, назад ані граму. Кавалерочка, бережіть себе і своїх близьких, бо живемо в такій реальності. Але ви, кавалерка, я вам завжди говорю, яка би ніч не була, що би за вікном не виробилося, що на серці, в душі, в голові, але кожна людина рано має встати, файно все стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, кавалерка, я коли хочу відволіктися, я тоді стою або до кухні, або йду прибирати, або десь просто йду фітькаюся. Одним словом, сьогодні стою до кухні, бо читаю новини, то неможливо читати. Зараз приготую печінкові оладки, зварю гречку або макарон, ще не знаю, знаєте, ще не придумала. І зараз вам запишу дуже класний салат. І там, кавалерка, нічого не потрібно. А такий смачний, що я вчора з'їла дві ложки просто з апетитом. Зараз я вам запишу рецепт. Так що, кавалерочка, як би важко не було, ми живемо в такій реальності, ми зараз маємо підтримати один одного, знаєте, і словом, і морально. Ну, знаєте, щоб людина не впускала руки. І взагалі ми живемо в, так, в такий час, що нам, ми не маємо права впустити руки. Ми сильні, ми вистоїмо, ми йдемо до перемоги і все буде Україна. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я йду, кавалерочка. Натальцю, от мені скажи, як ти умудряєшся вийти на роботу в магазин і продавати пледи і рушники? Ну, ну як?
Я,
Ну ти що з плакатом стоїш там ще?
я продавець від Бога.
Ти продавець від Бога. Кавалерка вчора дзвонить Наталія і каже, срочно мені привезіть набір рушників і плед, срочно! Я думаю, що це стало, чи що? Думаю, вона на роботі, нашої. Кажу, Віталік, вези срочно, кажу, кажу, крику робить. А Натальці мимо, знаєте, в продуктовому магазині продає, зразу чухає, знаєте, покривала і то. Думаю, та що будуть люди по десять разів, знаєте, ходити, замовляти. Ні, жарти все, кавалер.
Це наша місцева кавалерка, наша їм тої нової почти, все.
Ну, та та, та я.
Ми є тут на місці, є можливість, чому ні?
Та та, та я. І сусідям теж, я бачу, так продаєш на роботу.
Ну, а що б ні?
Я вам, кавалерка, говорю, і сусідам, і на роботі, і всюди. Знаєте, її як десь бачать, то зразу, а можете подзвонити, щоб підвезли рушники або пледом? Та ясно, що можемо. Якщо ми на районі, якщо возимося, робимо роботу, то звичайно, що підвеземо. Просто є такі форс-мажори, як Любочка, моя сусідка. Кухонні рушники вже в продажі нема, але її з нами возить.
Возять, просто возять.
Боже, які гарні оладки в тебе є.
Але це дуже гарно. Дивіться, кавалерка.
Це вообще.
Свята навіть їх просто так. Кавалерочка, в мене тільки що атак серця чуть не стався. Помастився Віталік оцією, я не знаю, чи то мазь, чи то крем, курва, що то є, я не знаю. Але маститься, тому що то від е, чорні ті, знаєте, плями забрати. Сказали, що за тиждень його, курва, ніхто не впізнає навіть трускавці. Ну, мать його за Маститься, а то аж тече, ну, ну найсти масти.
Головне, би ти впізнав.
Ну, та вже купив найсти масти, яка купив, то вже си масти. А я тако стою, кажу, скільки та Франція коштує? Кавалерка, дев'ятсот гривень. Я, я на нього подивилася, думаю, ти вже цілку, я думала, двісті гривень, то найсі та ляпай, дев'ятсот гривень, всю банку ви.
Але вони мене на цей щось намахали, вони мали дві мені вислати.
А чому ти не
Господи!
Вислали одну.
напишеш?
Дві, він дві банки взяв, йому мало одної, він думає, вже буду красавцем.
Ні, то там акція була.
Що, що? Так, кавалерка, на моєму телефоні пам'яті нема, взялася за Віталіка телефон. Зараз буду за, е, е, в духовку ставити печінкові оладки. Ви бачите, печінку я переблендерувала, посмажила і цибульку моркву всмажила. Тепер на дно викладаю смажену цибульку моркву, заливаю обов'язково водичкою, обов'язково, і викладаю печінкові оладки. Як будь, ну, тут вже ну, ролі не грає. Як. Головне їх всіх виложити. Виложуємо і отако, бачите, кавалерка, обов'язково домашня сметана. Я вже пробувала і на вершках, і на тому. Ні, вона не є така смачна. Не такі оладки смачні, як на домашній сметані. І все шарами ось тако все викладаємо. І будемо відправляти в духовку. Можна на сковорідці, кавалерка, але на сковорідці не то кіно. Я того постав того на ту, ти якась недорозвинута.
Дякую.
То бери то їж. Ну а що? Так, я не жилую, я ти дала.
Зародишем
Просто вона мені по тому не підходить.
По габаритах.
Так, бачите, і тако шарами викладаю. Ну, тут кавалерка вісімсот грам, до речі, печінка хороша, але така дуже водяна. Тут, якщо кавалерка печінка водяна, тоді е, муки треба, борошна треба давати трошки більше. І все, ось тако йде пів літри сметани на е, майже, тут майже кілограм був. Тому що, кажу, відходів практично не було. І цибульку виставляємо шарами.
Висипаємо. Вона є жирна, але вона того вартує, та печінка. Правда, Віталій?
Вона дуже смачна, коли приготується до кінця.
Так, ну і в нас, ви знаєте, нічого просто так не пропадає. Треба сьогодні банки не забути взяти, Наталя, нагадай.
Угу.
Банки не забути взяти і поїхати.
Вони десять гривень беруть за банку. Вже п'ятнадцять?
п'ятнадцять, дівочко, п'ятнадцять.
Та те, я ти затарю тими банками, та як тобі.
А кришку, кажуть, звідси, пані, я вам нову даю. Я як си на ту кришку подивила, думаю, ну а...
Та нова гривня п'ятдесят.
Але, кавалерка, я нічого не говорила, тому що я знаю, що це дуже важкий труд. Сметана, сир, мол... взагалі. Е, ну, в селі дуже важко жити. Хтось думає, знаєте, що там дуже легко. Ні. В селі жити дуже важко, і я вам скажу тако, навіть якщо ви йдете в когось купляти щось домашнє, ніколи не торгуйтеся. Мене так королева навчила, і воно так завжди є. Ніколи. Тому що це є дуже важка робота. Бачите, отако я все вискладала. Так, вони є жирні, але вони будуть дуже-дуже смачні. І добре, що ось ці каструлі є з антипригарним покриттям. Кавалерка, їх можна використовувати. Це я вам даю зараз щиру рекомендацію. Ці каструлі можна використовувати як в духовці, так і на вогні, і на будь-яку плиту підійдуть. Бо в нас була на минулій квартирі індукційна, то не всі підходили.
Індукційна плита.
Ось ці підходять, ці підходять. А що ті такі блискучі, то вже проблематично було, бо не включалося. Тому ось ці саме каструлі, вони підійдуть, кавалерка, на будь-яку плиту і навіть можна використовувати їх в духовці. Так що я відправляю наші ті в духовку. Так, кавалерочка, дуже смачний і легкий салат. Я зварила яйця і порізала кубиком. Ну, старалася. Цибулька зелена, обов'язково. То головні інгредієнти. Я собі так подумала, що можна там дати ще і огірок, ну що-небудь дати. Але я нічого не даю, щоб не стікало, знаєте, юшка не робилася. Не треба. Я вчора робила, то Віталік все з'їв, бо він реально є дуже смачний, навіть Максиму. Даємо до цього перчика обов'язково. Я перця не жалію. І знаєте, кавалерка, я замітила, кавалерка, що цей хала-, салат хоче постояти в холодильнику. Сіль е, даємо, перець дали, багато не даємо, бо буде ще майонез. Гарно вимішуємо і заправляємо майонезом. І обов'язково, кавалерка, в холодильник. Обов'язково. Тому що потім такий смак Коли він холодний, він ще кращий, ніж такий. Так, майонезу на око, кавалерка, все на око. Тут було десять яєць чи скільки. Що чесно, навіть і не пам'ятаю. Все, що було, і пучок е, зеленої цибульки. Подивіться, салат готовий. Ну він реально дуже смачний. Тут можна дати і плавлений сирок. Та тут можна комбінувати з тим салатом кукурудзу.
Кукурудза.
Ну, але я даю отаку. То що можна кукурудзу дати?
А ти маєш, то давай. Давай пробуємо.
А ну. А ну, я собі подивлю, бо я, ну, є кукурудза. Ви бачите? Салат зразу на ходу. Якщо можна і є, то чого не дати? Даю кукурудзу, він буде ще смачніший.
М.
Але його, кажуть, треба тримати в холодильнику. Класний варіант на зелені свята приготувати ось такий швидко, смачно, дуже смачний салат.
Швидко і смачно.
Точно. Кукурудзу вже поміняю.
А як на марафон він іде?
Ні, там майонез.
Бо там майонез. А є ж майонези такі знежирені, фітнес-майонези які.
А, так? Ну, то можна ж, ти можеш.
Ну, які.
А ти його їсти не будеш, знаєш, я тобі навіть не пропоную, бо салат.
Майонез чи салат? А чому це?
Та ти, ти на марафоні чи ні? Ще ні.
Частково. Ні, я на дев'ятнадцяте піду.
А ти на дев'ятнадцяте, ну то слава Богу, ну то значить будеш їла, я так по правді скажу. Ну вже ти не на марафоні, ну то будеш їла. Так, лотки кавалерка сьогодні забрати з Данилиш. Ну і наповнити потім, знаєте, тому що ми той весь салат не з'їмо, а їм обов'язково дати. Так що салат, кавалерка, готовий. Дуже швидко готується і дуже-дуже смачний. Так що не знаєте, який салат робити? Вуаля, салат готовий. Всім смачно. <laughs> Кавалерочка, роблю розпаковку. Ви знаєте, я люблю посуди, посуду, все таке. І не було в мене сковорідки на млинці. Реально не було, а треба мені, бо я взяла на Данилишиних і ніяк не можу їм віддати, а вони шкодують, вже най собі купить, тоді най нам віддасть. Замовила собі ось таку сковорідку Маестро. Дуже класна, крута. Ну, Білобриса мені її порекомендувала, кавалерочка. Але я вам скажу таке, що оці, до речі, вже приготувалися, як вони? Печінкові оладки. Печінкові оладки, я їх, до речі, їх можна запікати як на вогні, так і в духовці, але в духовці менше жари. Ну тут так, правда? Бо газ дуже сильно давав.